Слава Україні! Слава Збройним силам України! Не забувайте допомагати нашим воїнам, нашим героям. Зробити це можна, допомогти нам у зборах на філамент. Посилання і номер конверту ви зможете зайти в описі під даним відео. Так ви дуже допоможете нашим Збройним силам, яким потрібні різні 3D-шні вироби на 3D принтері, які роздруковані. Ну що, сушили, сушили ми нашу кукурудзу. Ну, не досушили, але підсушили. Бо якщо чекати, поки вона там повністю висохне, то це буде дуже довго. Давай пробуємо. Буде дуже довго. Так як у нас 90% стебла маленького такого манюнічкого, то ми вирішили вже будемо пробувати тюкувати. Положимо тюки отак в причіпі, зложимо і будемо спостерігати за їхньою температурою. По ситуації взагалі ось листя, ясна справа, давно вже висохло, а самі стебла товстючі, трошки ще мають вологи, але далеко не такі. Коли я їх косив, далеко не така волога, але все ж є. Тюкопрес, значить, пружини відпустили на максимум, коротенькі тюки робимо, зараз подивимося, ще підналаштуємося. По довжині не дуже довгі там тюки, щоб аби в'язало. Скоро там і нитка одна закінчиться, тому за цим споглядаємо. Починаємо проти шерсті, тобто я косив по колу отак, і нам треба проти шерсті валка підбирачем іти, щоб він підбирав добре ту кукурудзу, яка в валкові. Звичайною косаркою, цією ротаційкою косили нашою. Один прохід, і за один раз він його підбирає. Це тільки-тільки ось заїхали, тому можливі будуть якісь помилки. Зараз подивимося, що там в'яже, не в'яже. Є, є. Цей поки що є. Чого пружини відпустили, бо вага, ми от на огороді, там у нас було трошки кукурудзи, експериментували. Вага дебеляча була, тому плюс драбина, вона вирівняє свою вагу. Тому ті пружини відпустили, грубо кажучи, на максимум. А то вони не тримають майже, легко крутиться. А ну, що там? Зав'язало. Зав'язало.
Прикол який? Отак в'язалка працює все, але на кукурудзі, якщо там, ну, якась довжина, яка там довжина, довша, ніж він може, починає виділуватися. Не знаю, можливо, це якась несправність, ми якби в цьому не особливо розбираємося. Але методом проб і помилок довжину трошки зменшили. Ну і все. І якось так воно йде. Зараз подивимося, до чого ми дійдемо. Вітер тут порозбивав валки, видно, але ну, підбираємо з втратами. Ну, наразі для нас головне, щоб вона в валках не грілася. А то вже, ой, в валках, в тюках. А то вже таке діло. То вже тонкощі. Ну що, робиться робота неначе, дай Боже, не дарма, ну, щоб не грілися. Значить, отакі сумочки получаються, кілограм 10-12 приблизно. Не дуже набиті такі, майже вільні, грубо кажучи. Складаємо отак в причіп і будемо перевіряти, що з ними буде далі. Так, коротше кажучи, незалежно від результату, ну, хай воно краще не гріється, щоб не дарма робота була зроблена, але це перший і останній раз, мабуть, як ми... Ні, ну якщо там ото на огородику, знаєш, як ми сіємо, і впадлу вже як собирати, там десяток тюків можна заїхати затюкувати. Коротше, от гектар, оце ж ми тут кружляємо, тому що ми ж не згрібали нічого, щоб ото ж пилу не додавати, не обламувати листочки, ці всі справи. Тобто на 1,60 м оце ти літаєш, ну два валка не влазе, не хватає. По одному валку. Ну, блін, я оце сидю з прицепа. Ну що, задолбався я конкретно, ось пиляка, диви. Це як я, блядь, на Ніві були, поняв, як я за тобою бігав, як дурачок. Ото отакий самий. Давно я такою хернею не займався. Ну це я сидів на причепі, вітер круте. Ну, сидів на причепі і, блядь, ну шкода оце ресурс, оці гепання, знаєте, для тюкопреса. А ти в нормальній ситуації ти там на оцей гектар заїхав, сіно там, яке б воно гарне не було, там 3-5 валків, ну 5 валків, там 6 зробив, якщо там маса здоровенна. Залетів і вилетів. А тут ми кружляємо, я не знаю скільки, час, мабуть, може більше навіть. Блядь, я не дивився, ну довго. І оце мені от серце кров'ю обливається оце за цей ресурс. Плюс такий звук, чуть що, ну, навантаження, геп, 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 оця ж бадилка, хоч вона і мала.
І плюс, ось дивіться, пішла по масі, була от по краях, як я косив, так тут менша була, а тут ось більша, пішла сиріша. Кілограм по 15, мабуть, в тюках. Ну, щас.
Там тючок.
А тючок, та я показував вже ж, да, яка сумочка маленька. Ну його лісом. Бог дав сіна трохи заготовить, сілоса заготовить, який би він там не був. Скотина не здохне з голоду, так би мовити. Це ж думалось, ну мені в голові воно думало, що воно легше буде, <laughs> отак все там, тючки там ото до 10 кілограм получаться. Ну це нереально, її просто висушить нереально. Тому хто такою хернею думає займатися, не думайте. Ну, якщо така сама ситуація, то це тільки треба от, ну, хіба що косаркою косить, ну і бадилку просто збираєш в причіп. Ну, якщо от така катастрофа, от, да, хочеться вам заготовити коровам харчів. Просто тупо бадилка її ставить, щоб вручну тут не вигрібатися, да, косілкою скосили в причіп і потім таку кіпцю склали. Ну, ні, ну, знаєш, як...
Та ну,
Ні, ну як катастрофа вже, як їсти нема що там, сіна мало. У нас, слава Богу, сілосна яма повна, щось там буде, якийсь сілос. Сподіваємося, що нормальний, бо так, машина цікава, да, ця комбайн той сілосний. Цього дракона хватить насилувати. Заїдемо комбайном, як прийде час, ну пізніше трохи жаткою. Папа політає, или я тут політаю. Ну, это, знаєш що? Учить можна комбайнерів. Ні, ну а чого? Рядки держать там оці всі діла. Ну, типу, по приколу. Політає, КМС його подрібнить, і хай воно йде в землю як органічне добриво. Ну, таке життя, так вже ж склалося. Зі свого боку ми зробили все, що могли, все, що повинні були. Ну, а погода трошки підкачала. А по скільки я казав? Казав я тюків 50, а, 55 стоїть. 50. Чо? А я ж не складав так їх, знаєш, там по три штуки в ряд. І воно там отак, стікась накась, то ні, нормально, плюс-мінус.
Ну, ж бачиш,
Да, і ось залишки, ось дивіться, ну так от є деякі, ну да, десь відсотків 20, мабуть, залишилось. Ну якщо нижче підбирача, тоді горне пилюку, оце грязюку, ну що ти будеш скотину кормити землею чи що, хай вона земля ця залишається вже тут. Хай вона залишається на місці. Так що, ні, не варіант.
Не наш метод.
Не наш метод, ні, ну його лісом. Все нормально, слава Богу. Попробували, да. Поки сам же ж не попробував. Коротше, поки самі не попробуєте, <laughs> не повірите. Ну, грайтеся. Ну, обережно.